Дідусі вії, плечуть струмочки в березні, де хлібом пахнуть материнські руки, а батько вчить по правді жить. Оце наше село Нестоїта. А що ж це за назва, спитаєте ви? Назва Нестоїти дві легенди має. Ось одна із них, що розповідає. Із неволі рабської селяни тікали, на околицях села кріпаків хапали, по маєткам поміщицьким їх розподіляли. Отож вони довго тут і не стояли. А друга легенда ось про що говорить. Із Молдови в Україну біжить шлях дорога, та нелегко до рідного дістати з порога, бо з темного лісу банди виходжали і на подорожніх збройно нападали. Стали тоді люди всім передавати, ось тут у долині довго не стояти. Ось звідси і пішла назва села Нестоїта. Через наше село простяглася ось широка долина, де вночі із верболозу лине пісня солов'їна. Біленькі хатинки по схилам поп'ялись, у вишневих садочках, мов ті діти, поховались. Через село в'ється також тоненька, мов стрічка, не глибока, не широка, а все ж таки річка, річка Тростянець, яка бере свій початок із села Романівці і впадає у великий і прекрасний Дністер. А живуть тут дружно у цьому селі росіяни й українці, тому що село мала їх батьківщина. Живуть тут і цигани, і росіяни, тому що до села у всіх любов єдина, як і у кожного із вас є свій рідний до болю дорогий куточок. Напередодні чудового свята, Дня молоді, адже це наше з вами свято, ми завжди кожен себе почуває молодим і бадьорим. Я хочу вам побажати здоров'я, наснаги, тепла і миру. Нехай кожному із вас щастить, нехай кожен із вас має чоловіче щастя, це кожному здорові, усміхнені діти, це затишок і тепло у ваших оселях. Ну і гарної вам гри і чудового настрою. Будьте здорові!
Дуже цікаво.
Удачи вам, уважаемые. Я буду подводить итоги попозже тут.
Минуточку внимания. Я, з вашого дозволу. Значить, на сьогоднішній день я хочу просто-напросто вспомнити дуже прекрасного чоловіка, дуже хорошого вчителя фізкультури, який віддав 40 років тут, не воспитав не одне покоління і 4 роки помер. Це Булат Степан Кирилович. Давайте помянемо його минутою мовчання. Спасибо. Будемо жеребьовку робити, чи як?
Ми перші приїхали.
Ну давайте, хто приїхав, хто приїхав перший, грає, значить так.
Первый, тот и вперед.
Большевик, Гонората. Перша гра.
Все.
Ядрил корень, а свистка, тебе свистка нема?